В Бориспільському аеропорту зібралися рідні Максима Схаб'юка та купа журналістів. Всі з нетерпінням очікують побачити вже майже здорового героя. І ось нарешті, після річного лікування в США, український прикордонник повернувся додому.
Знаєте, війна, ви можете попасти на війні там в один момент, скажімо, якусь отримаєте травму. Ось, а лікуватися це можна все життя. Це, скажімо, після того, що ти там побачив, після того, що ти там пережив, ось, це залишається на все життя.
Максима Схаб'юка поранили біля населеного пункту Саханка в Донецькій області. 1 вересня 2014-го група прикордонників, серед яких був і Максим, вступила в нерівний бій із загоном бойовиків, які на БМП під прапором Російської Федерації рухалися по трасі Новоазовськ-Маріуполь. Прикордонники викликали підкріплення і стримували натиск супротивника. Внаслідок вогневого протистояння один з охоронців кордону загинув на місці, ще троє зазнали поранень, в тому числі й Максим Схаб'юк.
Були як пластичні операції, так і протезування, тому комбінована мінно-вибухове вогнепальне поранення. Ну, практично по всьому тілу.
Максима, як і інших поранених, відразу направили в один з медичних закладів Донецької області, а незабаром до клінічних медустанов Держприкордонної служби. Незважаючи на важкий стан Максима, керівництво Держприкордонної служби за погодженням з посольством США в Україні в липні минулого року відправило прикордонника на лікування і подальшу реабілітацію у військовий шпиталь у США.
З приводу Америки можу сказати, що Америка чудова країна з чудовими лікарями, технікою. Але, якщо чесно, будучи там, бачачи цих лікарів, це все, я вам скажу, у нас в Україні лікарі, навіть, можливо, краще їх, просто їм не вистачає ті самої техніки, обладнання і, можливо, та саме модернізації якихось лікувальних процесів.
Подальше лікування та реабілітацію Максим буде проходити в Центральному клінічному госпіталі прикордонного відомства. За особисту мужність і героїзм указом президента України Максим Схаб'юк був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Тетяна Ткач, Юлія Колтак, Ярослав Лукаш. Вісті.